Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Усе своє дитинство я прожила у маленькому містечку, де й вступила до коледжу на медсестру. Але по закінченню я не затримувалась надовго на жодній роботі, адже зарплата була просто смішна. Переконавши рідних, що так буде краще для мене, я поїхала на роботу за кордон. Пропрацювала я там 8 років, вийшла заміж, завагітніла, а народжувати ми з чоловіком вирішили поїхати в Україну. Моє життя ніколи не було схоже на казку, але й жалітись немає на що. У мене чудова повноцінна сім'я, де усі дуже люблять та поважають один одного. Братів чи сестер у мене немає, тому вся любов та турбота батьків діставалась лише мені. З батьками у нас ніколи не було конфліктів, аж поки не настав час вибрати виш. Оскільки я була єдиною дитиною у сім'ї, то батьки вирішили, що їх обов'язком буде влаштувати для мене ідеальне життя. За їх планом я мала вступити до Київського вишу на педагога, а після закінчення працювати у престижному ліцеї, де хороший знайомий батьків обіймав керівну посаду. Але їх плану не судилось реалізуватись. Мене ніколи не цікавила робота вчителя. Ще у дитинстві мені хотілося бути корисною людям, а тому я обрала професію медсестри. Щоб бути ближче до рідної домівки, я зупинилась на нашому місцевому коледжі. Але батьки не могли мене підтримувати у такому рішенні. Мовляв, не можуть спокійно дивитись, як своїми руками я руйную життя. Тому я винаймала кімнату у гуртожитку і рідко навідувалась до батьків. Але врешті-решт батьки були змушені прийняти мій вибір, і ми помирились. Після закінчення навчання я влаштувалась на роботу, але заробітна плата медсестри була мізерна, тому грошей не хватало на продукти та маленьку кімнату, яку я винаймала з колишніми одногрупницями. Мені доводилось постійно шукати собі додатковий підробіток, але зрештою я не витримала та поїхала за кордон. Колишня одногрупниця, з якою я добре спілкувалась, після закінчення поїхала у Німеччину, де підтвердила свій диплом та влаштувалася на високооплачувану роботу. Ми постійно підтримували з нею зв'язок, а тому під час однієї з наших розмов вона сказала, що у них на роботі саме шукають молоду медсестру, та покликала мене. Я відразу прийняла її пропозицію. Зарплату я отримувала значно більшу, ніж на батьківщині, а тому регулярно відправляла гроші батькам. Коли я повідомляла їх про своє рішення поїхати у Німеччину, вони й слухати мене не хотіли. Після десятка наведених аргументів, що підтверджували правильність мого рішення, вони нарешті примирилися. Я розуміла, що батьки сумують за своєю єдиною донькою, а тому організувала для них маленький подарунок. Я зв'язала з одним хорошим інтернет-магазином, де замовила найкращий ноутбук. Але я розуміла, що батькам самостійно все налаштувати буде складно, тому замовила ще послугу установки всіх програм. На моє прохання компанія доставила його прямо додому, усе встановила та пояснила, як користуватись ноутбуком. Тепер я мала змогу щодня телефонувати рідним по відеозв'язку. Незабаром я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, він також був емігрантом з України, але родом з маленького села. А коли дізналась про вагітність, ми разом прийняли рішення повернутися на батьківщину, де я народила прекрасного синочка. Жили ми у моєму рідному містечку, де двоє знайшли собі роботу. Життя було прекрасне. Одного дня моєму чоловікові Дмитру зателефонував його колега з колишньої роботи у Німеччині.
Сказав, що приїздом в Україні, та попрохав прихистити його на 2 дні. Ми не заперечували, але оскільки вільного ліжка у нас не було, то я домовилася з батьками, що він переночує у них. Дмитро з нашим гостем трохи перебрали, а тому нетверезий гість ще довго розповідав моїм батькам всілякі історії. Втомившись від тих історій, батьки натякнули, що вже пізно і пора лягати, але тут друг мого чоловіка розказав їм таке, що вони ледь не зомліли. Та коли Дмитро познайомився з вашою Танькою, то вона вже вагітна була, то й невідомо, від кого вона вашого внука нагуляла, а ви й досі думаєте, що донька ваша свята, сказав непрошений гість моїм батькам, а тоді додав. І невже ви вірите в те, що вона в Німеччині медсестрою працювала? Ага, бачив я таких медсестричок, їх там на кожній трасі повно. На наступний день мама запросила мене у кафе та розказали про все, що дізнались минулої ночі. Я була змушена розказати їм правду. У Німеччині я і справді працювала медсестрою. Мені часто доводилось повертатись після вечірньої зміни вже після опівночі. Співробітниці завжди мали при собі перцевий балончик, а додому повертались на таксі. Мені було шкода витрачати скільки грошей, та й була переконана, що зможу в разі чого себе захистити. Одного разу я поверталася додому дуже пізно через темний парк, де зустріла компанію п'яних чоловіків. Втекти від них мені не вдалося, а через місяць дізналася, що завагітніла. Я пройшла обстеження, і лікар суворо заборонив робити аборт. Вже через кілька тижнів я познайомилася з Дмитром. Ми відразу закохались один в одного, і я зрозуміла, що не можу його обманювати. Я розповіла йому про ту жахливу ніч та наслідки, які на мене чекали. Сказала, що розумію, якщо він мене покине, але він натомість запропонував мені вийти за нього та повернутися в Україну, адже тут усім стане відомо, що дитина не від нього. Ми дуже сподівалися, що наші рідні не дізнаються про це. Моїм батькам важко вдалась така жахлива правда, але коли вони прийшли в себе, то ми разом поїхали до нас. Мої батьки зі сльозами на очах дякували Дмитру та його батькам за чудове виховання сина. Тепер їм була відома наша таємниця, але всі поставилися до цього з розумінням. А свого колишнього приятеля Дмитро тепер і знати не хоче. Любі друзі, чи правильно поступив Дмитро? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.